Важливим аспектом у вирішенні актуальних проблем громади є тісна взаємодія з владою. І ця взаємодія є втричі дієвішою та результативнішою, коли представники влади не сидять у кабінетах, а виїжджають на зустрічі з громадянами та бачать проблеми на власні очі. У цьому плані значний внесок у вирішенні нагальних проблемних питань Пологівщини зробив заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олександр Dudka, який з робочим візитом відвідав село Чапаєвку та село Кінські Роздори. Зустрічі Олександра Дудки з громадянами двох сіл Пологівського району, на кожну з яких завітало близько шістдесяти чоловік, відбулися вчора, третього липня. Разом із Олександром Івановичем на зустрічі були присутніми голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко та керівники і головні спеціалісти різних відділів Пологівської ер де а, державних установ та організацій Пологівського району. У Чапаєвці Олександр Dudka заслухав звернення селян з п'ятнадцяти питань, основні з яких стосувалися будівництва водогону, відкриття у селі аптечного кіоску, відновлення дорожнього покриття на вулиці після прокладання газопроводу, ліквідації сміттєзвалища, питання про виділення коштів на лікування хворої дитини, яке було вирішено одразу на зборах. У селі Кінські Роздори до Олександра Дудки звернулися з чотирнадцятьма питаннями, на які надав роз'яснення не тільки сам заступник голови Запорізької облдержадміністрації, але й спеціалісти державних установ та організацій. Роздорівців цікавили питання роботи місцевих водоймищ, які тримаються в оренді приватними особами, часто відсутності світла у селі, доплат та перерахування пенсій вчителям, відміна автобусної зупинки та навіть особиста думка Олександра Дудки стосовно продажу землі. Актуальною проблемою для мешканців обох сіл стала відсутність скрапленого газу в балонах. Затримка відбулася з причини того, що на заводі, який постачає скраплений газ, сталася аварія. На сьогоднішній день це питання знаходиться під наглядом Запорізької обласної державної адміністрації. Наболілим питанням в селі Кінські Роздори й досі залишається підключення домівок до природного газу. За завіряннями Олександра Дудки, це питання буде вирішено найближчим часом, а запуск газу за планами повинен відбутися до першого серпня.